Чи уявляєте ви, що посвідка на проживання може бути цифровою? Так, це можливо. Мене звати Артем, я співробітник відділу легалізації фірми Profi Personal. І в цьому відео докладніше поговоримо про ці інновації. З кінця липня дві тисячі двадцять другого року Польща запровадила програму Diia.pl для українців. Це електронний документ, який повністю діє як посвідка на проживання і підтверджує легальне перебування на території Польщі для осіб, які прибули до країни та рятуються від війни. Цей документ знаходиться в польському застосунку mObywatel. Не хвилюйтеся, він є безкоштовним і працює на смартфонах із системами iOS та Android. Можливість використовувати цю електронну посвідку обмежена терміном дії статусу U K R, який за спеціальним законом видається на вісімнадцять місяців від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто наразі до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, або до моменту якихось змін. Хто може використовувати цей додаток і відповідно посвідку? Це повинна бути особа, яка має українське громадянство, досягла повноліття та перетнула польський кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, має присвоєний номер PESEL, обов'язково з поміткою U K R, та має активний довірений профіль, тобто profil zaufany. Що таке profil zaufany та що саме означає номер PESEL з поміткою U K R, розповімо вам в наступних відео, тому слідкуйте за нашим каналом, щоб їх не пропустити. Електронний документ Diia.pl містить у собі найнеобхідніші особисті дані, такі як ім'я та прізвище, присвоєний номер PESEL, дата і місце народження та громадянство. Для зручності використання документ також містить фотографію. Diia.pl також дозволяє переміщуватися в межах Шенгенської зони, тобто є можливість спокійно подорожувати в інші країни Європейського Союзу. Однак не варто забувати про те, що статус U K R буде втрачено, якщо виїхати з території Польщі на більш ніж тридцять днів поспіль. Тобто виїзд понад місяць е, зоною Шенген або виїзд е, до України може спричинити проблеми з поверненням до Польщі. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях знизу питання, які вас цікавлять.